Всім привіт, любителі пива! Хочете дізнатися, як можна пити пиво, а ще на цьому заробляти? Тоді залишайтеся і додивляйтеся це відео до кінця. Для того, щоб пити пиво безкоштовно, а ще на цьому і заробляти, вам спочатку треба піти в магазин, купити ваше улюблене баночне пиво. Далі це пиво треба випити, але випити не просто відкривши класичним способом, а випити дуже хитро. Бачите, банка начебто закрита, але вона пуста. І ця теж. Зовсім легенькі. Тому що тут, як ви можете бачити, є маленькі-маленькі отвори. Через них пиво злито в бокал, і он я його вже допиваю. Далі, ви берете ці банки, виставляєте на eBay і продаєте. Покажу на прикладі. От я виставив 5 банок з пивом за 15 доларів і поставив 15 доларів доставка. В мене ці банки купив чувак, котрий, скоріш за все, колекціонує пивні банки зі Сполучених Штатів Америки. Ці банки йому обійшлись 31 долар 50 центів. Це вартість банок, вартість доставки і податок штату, в якому він знаходиться. Відправка цих банок у Сполучені Штати мені обійшлася 594 гривні 39 копійок Укрпоштою, дрібним пакетом. Після оплати всіх комісій eBay, це комісія за продаж товару, це комісія за рекламу, тому що цей товар я рекламував. Далі комісія за вивід з eBay на Payoneer і з Payoneer на Monobank. У підсумку на Monobank мені вдалося вивести 21 долар 11 центів. Якщо від цієї суми відняти вартість доставки, котру я сплатив на Укрпошті, то в мене на картці залишилося 6 доларів 71 цент. І по курсу Монобанка на той день це було 277 гривень 32 копійки. А тепер можете ще раз переглянути початок відео, де я показав, яке саме пиво я купував і продав від нього банки. І буде зрозуміло, що мало того, що я пиво випив безкоштовно, так я ще й на цьому заробив. Отакий цікавий пивний лайфхак. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Ваше здоров'я!